Вітаю вас, ефір каналу СК1, проект «Мій Житомир.tv». В п'ятницю на програмі «Після мова» ми говорили про видобуток піску. Адже, як відомо, нещодавно депутати обласної ради виїжджали в Коростишівський район, де громада підняла бунт з приводу кар'єрів, які там мають відкрити. Ну, але, власне, як взагалі з цим в області, ми запросили от наших гостей. Отже, вітаю вас, друзі. Це Олександр Якимчик, заступник начальника відділу екологічного контролю водних ресурсів Державної екологічної інспекції в Житомирській області. Доброго ближче, да.
Добрий вечір.
І Люлевич Валентин, спеціаліст відділу контролю тієї ж інспекції. Не буду довго зачитувати, тому що всі ці державні установи мають дуже довгі назви, як і довга, довга історія з приводу піщаних так званих цих. Ми то кажемо кар'єри, але от перед ефіром ми зрозуміли, ви так мені натякнули, що це дещо інші речі, чим незаконний видобуток і кар'єри, так? То так, щоб закрити це питання, і вже ми говорили вірно, поясніть тоді.
Саме так.
Отже, незаконні, це не кар'єри якось по-іншому, і не ви вже ними займаєтесь.
Ну, саме на території Житомирської області проводять видобуток офіційне видобування піску, це в 10 родовищах. Одне знаходиться в геологічному вивченні, це Лугинський район. Там поки на стадії вивчення, скільки запасів є на сьогоднішній день.
Угу.
Разом з тим, Державна екологічна інспекція здійснює рейдові заходи та розгляд звернень на гарячу лінію від громадян та інших органів.
Ні, ну це зрозуміло, але перед цим поясніть цю різницю між кар'єром і родовищем, як вірно, де?
Ось. І справа у тому, що стосовно видобування піску.
Угу.
Справа у тому, що видобуток піску проводиться кар'єр. Це саме ліцензоване підприємство, яке має право на видобуток цього піску з подальшою його реалізацією.
Угу. Тобто у нас їх 10.
10. І одне знаходиться в стадії вивчення, геологічного вивчення. Разом з тим, наші громадяни, ну, скажімо так, офіційно його закуповувати пісок, це не дуже, скажімо так, дешево і не дуже воно, скажімо так,
Ну, як і отримувати ліцензію теж, напевно, як я розумію, не дешево і довго.
все зрозуміло, зрозуміло. Тому проводяться, скажімо так, беруться навіть землі під сільське господарство і на них проводиться незаконний видобуток цього самого піску.
Угу. Угу.
Звернення, от що я хотів повернутися до рейдових заходів нашої інспекції та звернення на гарячу лінію. Що на сьогоднішній день законом України від 28 грудня 2014 року накладено обмеження на проведення перевірок, саме планових перевірок по Державної екологічній інспекції.
Угу.
Тому проведення рейдових заходів і звернень громадян – це є єдиним, скажімо так, моментом, на який ми можемо відреагувати на незаконні проведення незаконних робіт. А разом.
Тобто, чекайте, тобто ви самі вже не можете там їздити там по області, по місцям, виявляти от ці копальні так звані, чи як?
Ні, саме цим ми і займаємося в цій області.
Ага.
Тільки у нас вже це відбувається на всій області, на території всієї області. Складаються рейдові групи, які виїжджають і вже самостійно, скажімо так, виловлюючи цих порушників, ми проводимо вже, скажімо так, обстеження цих зазначених місць, де копалень, скажімо так.
Угу. Ну, як я розумію, чим більше борються, чим їх більше от з'являється, чи ні?
Ну, не можна так сказати.
А, не можна. А ну.
Скажімо так, що дії, ми виїжджаємо спільно з сільськогосподарською інспекцією та органами внутрішніх справ.
Так.
Інформація багато від райадміністрації, від селищних рад.
Угу.
Тому ми обов'язково це звернення на гарячу лінію всі
Угу.
розглядаємо, виїжджаємо і, в принципі, виявляємо факти незаконного цього. Але разом з тим, це все як незаконне, воно все має ховатися. Ховаються, втікають, скажімо так.
А, втікають.
Тому і залучаються, скажімо так, органи Міністерства внутрішніх справ для цих робіт по встановленню цих осіб та притягнення їх уже, в принципі, до відповідальності.
Ну, я зрозумів. Давайте, щоб і Валентин не мовчав, ваш спеціаліста. Може, Валентин, скажіть, скільки зараз, не знаю, чи з початку 2014 року, чи там у вас інша є статистика за рік останній, чи всі роки, скільки зараз вже, ну, таких от незаконних копалень, і хто, можливо, ви знаєте, який найбільший порушник у нас? Ну, напевно, Житомир, але, можливо, я й не правий.
Ну, взагалі-то по всій області виявляються факти несанкціонованого видобування корисних копалин.
Угу.
<clears throat> Ну, один з таких фактів — це в Овруцькому районі, в Корчаку, це Житомирський район.
Ну, це відомо, так. Там такі нормально порили.
Да, це найбільш такі великі, да, можна сказати.
Кроти.
Потім в Леніно, це, якщо не помиляюсь, Радомирський район.
Радомишль.
Ну, в основному ці такі,
Ну, так я розумію, ми говоримо, це такі про серйозне, яке побудоване на підприємницьку типу діяльність, що там КАМАЗами копають, а не те, що там я пішов там собі накопав лопатою там, для, не знаю, щоб в хаті там раствор замісити.
ну, у великих масштабах. Ну да.
Тобто ми таке говоримо.
Да, у великих масштабах і застосуванням техніки.
Угу. Ну, гаразд, тоді інше питання. Коли виявляються факти, ви говорите, та? Ну да, ви можете впіймати порушника, він може втікти, сказати, я тут просто там не до чого, та, там. Але що потім з цими, ну, пісками? Я ж розумію, це залишається, і потім через час знову приходять і знову копають там, чи ні?
Ні, вже так не відбувається. Для цього ми залучаємо, скажімо так, ми багато їздимо за інформацією СБУ. От, в принципі, Корчак, Новий Завод, Левків, Глибочок – це все було за інформацією СБУ. Тобто, якщо виявляються, скажімо так, техніка, яка копає, якщо є, скажімо так, люди, які працюють на цій техніці, вони, так як ми не маємо повноважень по встановленню цих осіб, там введення якихось дізнавальних дій, З нами їздять спеціалісти органів внутрішніх справ, які вже ведуть слідчі дії, дізнання і вирішують, скажімо так, уже істотну шкоду чи не істотну шкоду.
Угу.
І вже, дивлячись від того, яка шкода була нанесена, то вже визначається ступінь вини, скажімо так.
І що ці кар'єри, ну так не кар'єри, ці копальні так і залишаються там?
Ну, якщо там йде вже ви розумієте, це вже йдуть якби судові справи, там вже суди їх вже там, мабуть, зобов'язані провести рекреацію. Скажімо так, ми не можемо вести ці слідчі дії, які вже там на якому етапі, там можливо, людей в тюрми садять.
Угу. Ага. Ну, взагалі, ну, там за останній рік скільки, от, ну хай не рік, хай у вас нема статистики, скільки, чи щотижня, скільки садять, бо можна, ну ми знаємо, да?
Тому у нас щотижня. Ні, ну, ми не ведемо.
Ми всі живі люди, я розумію, ви держчиновники, ви мені цього не скажете, але всі ми розуміємо, що як у нас відбувається. Да, ви впіймали, да, типу МВС там взяли, особливо в районі. Потім через певний час людина знов якби копає, тому що заплатила кому потрібно і пішла. І знов Держінспекція знов і типу бореться там і все інше. Тому що, наприклад, той же Корчак, я знаю, там, ну, там копають же ж, ну, такий глум про нього говорять, там Корчак, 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 постійно Корчак.
Справ УДСБ займається і Служба безпеки України, ну, скажімо так, я не думаю, що вони нам вже будуть, які там вони слідчі дії, вони...
Ага. Ну, але факт же ж може бути, вам цікаво, чи садять вам, щоб...
Ну, можливо, це тайна слідства.
Ну, поки слід. Але ж я думаю, що вже є люди, яких ви там
Ну, хто ж.
Ні, ще якби це питання було вже закрито, то, мабуть, ми б вам сказали.
ловили давно.
На сьогоднішній день проводяться тільки слідчі дії по встановленню цих осіб.
Ага. А попередньо, ну, копалось не тільки зараз ловилося, і рік тому, і позатому році.
Я вам не можу відповісти за органи внутрішніх справ, чесно вам скажу.
Не можете сказати.
Ми можемо сказати за те, що ми виїжджаємо, за те, що ми встановлюємо дійсно факт, не факт, є порушення чи нема порушень.
Тобто, ні. Угу. Угу.
І, в принципі, так само і сільськогосподарська інспекція, яка з нами разом спільно, ми всі їздимо і це все виявляємо.
Угу. Виявляєте. Ну, я зрозумів, да, було б, звичайно, цікаво з приводу покарання, щоб люди розуміли, ну, я не знаю, можливо, вам чим, чи ви не даремно їх ловите, а то ви ловите, інші відпускають.
Кримінальний кодекс чітко розписує, які є покарання. Я не думаю, що тут адмінштрафом вони зможуть вирішити ці питання.
Угу. Гаразд, і скажіть, яка відповідальність взагалі? От ви знаєте, скільки там світить людині, якщо от і це підприємці, і ті, кого впіймали там на КАМАЗи?
Все залежить від суми, скажімо так, збитків, від нанесення шкоди.
Угу. Так.
Істотна є шкода чи не істотна шкода.
Угу.
Тільки після встановлення цієї шкоди вже виявляється ступінь вини.
Угу. Ну, в основному, як я розумію, штрафи.
Тобто,
Чи ви теж?
ну, штрафи це, скажімо так, це що таке протокол про притягнення особи? Це є констатація, скажімо так, фіксація порушення.
Угу.
Тому що протокол Тягне за собою розглядання справи, якщо це адміністративна справа.
Так.
Якщо це є адміністративна справа, вноситься постанова про притягнення до адміністративної відповідальності і справа закривається. Разом з тим, якщо порушується кримінальна справа, адмінсправа вже не розглядається.
Угу. Ну, це зрозуміло, та.
То все. І на цьому, скажімо так, ми складаємо протокол, фіксується порушення, якщо є особа встановлена, тому що це ж
Ну, це скільки треба піска так накопати, щоб ти отримав срок?
та особ не там.
І чи ці кар'єри, ну, на ваш погляд, а це, що ви там знайшли, там може бути кримінально, там серйозно покопали. Ну, в Корчаку то там нормально покопали. Це, що я бачив, а там якесь Леніно, це далеко.
Справа в тому, що істотну шкоду ми не маємо права визначати.
Угу. Це вже суд.
Да. Ні, не суд, це слідчі, які визначають, вони є вже, скажімо так, по тому, чи є це істотна шкода, чи нема.
Слідчі. Угу.
Ми фіксуємо порушення. Да, за порушення там трошки там інша йде справа і, ну, не належить до компетенції визначання. Це треба спеціалізовані.
Ну, я зрозумів, гаразд. Тоді, скажіть, чи збільшилось там за останній рік от кількість цих незаконних кар'єрів, чи зменшилось? І що з початку року збільшується?
Збільшується. І справа у тому, що навіть на сьогоднішній день нашою інспекцією було ще в березні місяці направлено на одній із таких, скажімо так, потужних підприємств по виготовленню будівельних сумішей, там, бетону, там, на 7 підприємств області було направлено листи стосовно надання інформації, де вони беруть пісок і, скажімо так, запаси їхні на складах.
Угу.
На сьогоднішній день вже пройшло майже 3 місяці, тільки 2 підприємства дало відповідь, і то відповідь
Поверхнево.
Поверхнева.
поверхнева, да, не є, скажімо так, обґрунтовуюча, але разом з тим,
І як же тоді авторитет держави, держоргану?
поки про те, що я вам сказав з самого початку, закон України про припинення здійснення перевірок до 1 липня не дає нам, скажімо так, можливості піти туди з перевіркою, де, що, для чого.
Угу. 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 Угу.
Чекаємо, якщо влада наша все ж таки нам дасть дозвіл на проведення цих перевірок, тоді, думаю, буде питання вже більш, скажімо так, конкретно і більш дієво вже.
Ну, мораторій, одним словом, далі поки що вам ставить палки в колеса, як я зрозумів.
Ну, це не тільки нам, це взагалі всім контролюючим органам.
Ну, вони обіцяли, щоб не, тому що контролюючі органи, вибачте, ну, в свій час теж там, знаєте.
Ну, це тільки планові перевірки. Рейдові заходи, які ми проводимо по всій області, території, я ж кажу, Овруч, Радомишль, Попільня, Кошляки було навіть сам райадміністрація, ми провели з ними там розмову, розповіли, як потрібно це робити, як це зафіксувати.
Угу. Угу.
Все було зафіксовано, все було зроблено, працівниками МВС затримано, транспорт затримано, все на штрафмайданчику зараз знаходиться.
Угу.
Тобто ми не тільки біля Житомира крутимося, Корчак і Глибочок, тут Коростишів, ми у нас працюємо на всій території області.
Угу. Угу.
Тому навіть які порушники там від нас втікають, не втікають, Леніну намагалися затримати вантажний автомобіль 40-тонник.
Ну, просто втік нагло від нас. Було направлено лист на...
Тобто втік на КАМАЗі чи кинув?
Там була машина серйозна. Ні, втік на машині, да, на територію підприємства, ну, куди ми не маємо права на сьогоднішній день заходити.
А, втік на машині. Ага.
Ми за ним їхали, їхали, він собі гарненько втік, і закрили, зачинили ворота, і ми залишилися за воротами.
Ну, а, наприклад, Валентин, ви здійсните, не знаю, якось хоча б фото, відео зйомку?
Відеозйомка, фотозйомка, все було
Так, звичайно.
Є?
передано.
Да.
Може, хай же, да, то, щоб не мовчав, та вас спеціаліста.
Будь ласка.
Ну, ви здійснюєте це все.
Так, здійснюємо як фото, так і відеофіксацію.
Ну, от, наприклад, теж 40-тонник, та? Ну, от ви зафіксували, я так розумію, він утік. Ну, і що, все, мораторій настільки, то ну, тут вже порушення факту.
Так.
Як можна звернутися до СБУ, там, в міліцію, прокуратуру?
Ні, ну, ми направили лист до правоохоронних органів з метою встановлення особи або, можливо, власника транспортного засобу, ну, який вчинив дану дію протиправну.
Угу. Угу. І як? Знайшли?
Ну, поки що чекаємо.
Чекайте теж, та я зрозумів, всі працюють.
Да.
Ну окей, слухайте, зараз до нас прийде Ірина Коцюба, активіст, там, та, і яка саме от по цьому кар'єру підняла там шум, та, це Глибочок, та, там кар'єр, Глибочок.
Глибочок.
Там три кар'єри навіть взагалі, як я розумію, та, сільрада не проти, певна частина громади проти, вони теж проти, тому що, кажуть, Житомир це так зване, як це ж називають цей кар'єр, де купуються всі, так, зараз скажу. Буймер, та. Відомий буймер, де всі купаються, відпочивають. От, власне, розкажіть саме про цю ситуацію, та, щоб ми потім вже з нею перейшли конкретно до цієї ситуації. Що там, ну, все законно, нормально, чи там щось не так, що так активісти проти? Хто? Ви?
Валентин? Справа в тому, що, скажімо так, да, трошки, наверное, я розкажу.
<laughs> А так.
Купання людей, які купаються на, скажімо так, на кар'єрах бувших чи теперішніх, але законсервованих, які там на сьогоднішній день, ну, за відсутністю коштів там не проводились, чи за відсутності необхідності не проводився видобуток піску.
Угу.
Це не є добре. Справа в тому, що кар'єр, про який ми говоримо, Глибочок, він на сьогоднішній день діючий. І купання там взагалі, ну я не думаю, що це є доцільно. Краще за все, це не належить хоч і до компетенції Державної екологічної інспекції в Житомирській області. Я б радив, наверно, нашим людям дивитися на спеціальні місця для купання. Тому що купатися річка Тетерів, гідропарк є місця, які, скажімо так, перевірені нашою санепідслужбою, визначені і де є, скажімо так, ці спасателі, які, скажімо так, ну, для цього призначено цей пляж.
Типу річка, Тетерів, пляжі. Угу. Так. Угу.
Купання в кар'єрах, часто от Соколовський кар'єр у нас є в місті, де дуже багато всі відпочивають.
Ну, то я теж там на Крошні відпочивав.
Да. І ніхто, мабуть, навіть не може зрозуміти, що його глибина сягає до майже почти 200 метрів.
То я вважаю, що купатися в кар'єрі, де глибина більше 150 метрів, то я не думаю, що це є доцільно і є, скажімо так, безпечно.
Угу.
Тому там не буде ніяких жодних спасальних служб і нікого не буде, тому що там не є місце відпочинку. Це є місце відпочинку, але не є місце для купання.
Ну, я так зрозумів, ну глибочок оцей кар'єр, так, у Коростишівському районі, там діючий кар'єр. Тобто там методом углиблення ця компанія хоче, ну вже обласна рада дозволила, якби, але люди проти. Ну, власне, тобто там можна нормально, ну, а зможуть так, щоб і купались, чи <laughs> і добували пісок?
Ні, ну, скажімо так, це у нас тільки наші люди можуть купатися там, де видобувають якийсь пісок біля них.
Угу.
Вважаю, що місця відпочинку є місця відпочинку. Де є промисловість, я вважаю, що це, ну, перш за все, небезпечно.
Угу. Угу.
Тому я б не радив би нашим людям, скажімо так, проводити там якісь відпочинки, там, де
Угу. А з приводу інших кар'єрів, там, де кажуть, ліс там вирубати мають, там ці теж проти наші люди.
Ну, це у них все в проєкті, воно передбачено.
Все в проєкті.
Це, звісно, вони повинні все. Я не думаю, що вони вже будуть там вже нагліти до такого ступеню, щоб вже вирубати там все і крушити, і ламати.
Угу. Але щось де будуть рубати все рівно, я зрозумів.
Якщо це передбачено, якщо, скажімо так, у них
Угу.
Проектом все.
проєктом нема питань, звісно ж, вони це, ну, просто зобов'язані це робити для того, щоб мати якусь.
Угу. Ну, ваш прогноз, не знаю, як держчиновники, що вважаєте, як там буде? З тим же ж кар'єром, все-таки там будуть видобувати чи?
Перш за все, є дипломатичні методи, які повинні вирішувати будь-які питання.
Угу.
Повинні власники, скажімо так, промисловості домовлятися з громадою, можливо, якимсь там чином, якісь там виділяти їм якусь там зону для того, що вони, так скажімо так, не будуть туди лізти, там, будуть гарантувати їм якусь безпеку. Але на кар'єрі
Побудують не знаю, басейни величезні.
да, але гарантувати безпеку на промисловості, на виробництві, на, скажімо так, на видобутку якихось надр, ну це я ще вважаю, що це купатися там.
Ну, бачите, наші люди люблять завжди екстрім, що ж ти зробиш?
Ну,
Ну гаразд, дякую, що прийшли, що розказали про ситуацію, яка зараз у нас з видобутком і незаконним, і законним піску. Нагадаю, з нами був Олександр Якимчик, заступник начальника відділу екологічного контролю водних ресурсів Державної екологічної інспекції у Житомирській області, та Дулевич Валентин, це спеціаліст від того ж відділу, від тої ж інспекції. Да. Все, дякую вам. Ну, наснаги в боротьбі з незаконними,
дякую вам.
Дякуємо.
не тільки піщаними, а й іншими <laughs> піратами, чи як їх там називають, копальниками. І дай Бог, щоб якось вже законно воно все владналося, щоб і ви мали якийсь вплив, та, і нарешті це дещо завершилось, тому що вже так, як і з бурштином, все доходить до певного, не знаю, безпреділа, як є таке слово. Все.
Свідомості всім.
Свідомісті, да.
Да.
Дякую вам, друзі. А ми повернемось в ефір через пару хвилин.
Створити нові робочі місця чи залишити зону відпочинку на піщаних кар'єрах у селі Глибочок Коростишівського району. На скандальний об'єкт «Буймер» приїхали члени постійної комісії з питань бюджету і комунальної власності Житомирської обласної ради. Підприємство ТОВ «Еконест Плюс» вже рік намагається оформити документи на розробку даного родовища піску. Натомість місцеві жителі і активісти проти.
Я проти, тому що тут красота, подивіться, який ліс, яка природа, яка вода. Не треба тут кар'єр, не треба.
Співвласник компанії, яка планує розгорнути свою діяльність з видобутку піску, Ігор Хоцький розповів, що вони опитали місцеву громаду. За його словами, більша частина людей за те, щоб на цій місцевості працювало підприємство.
Ми та фірма, яка отримала ліцензію, гірничий одвід. Це прецедент в Україні і не може скласти договір оренди. Такого ще в історії не було. Ну як таке може? Купальний сезон у нас 1,5 місяці. Як так можна мислити вузько? Ну купатися їм треба і все. Я їм ванну привезу, якщо їм треба буде.
Окрім ванни, Ігор Хоцький обіцяє створити 33 робочих місця, а заробітна плата працівників становитиме 3,5-7 тисяч гривень в місяць.
Є дві сторони конфлікту даного питання. Одна сторона конфлікту вбачає, що треба робочі місця і треба, щоб дати підприємству працювати, видобувати пісок. А друга сторона вважає і цю зону рекреаційною і вважає, що видобуток піска приведе до знищення природи і зону відпочинку.
Сільський голова за нові робочі місця. Не проти віддати під видобуток піску й інші дві ділянки, які оглянула бюджетна комісія, площею у 39,4 та 42,3 гектари, які хочуть привласнити ТОВ «Сілікор» і ТОВ «Кварц 2007».
Я як сільський голова, у мене думка, є й депутати сільської ради сюди приїхали, щоб працювало три підприємства, які отримали ліцензію на видобування корисних копалин, піску, щоб працювали всі трьох, тому що в нас велика територіальна громада, тому що нам треба робочі місця, тому що нам треба податки до сільської ради, і вони з нами всі три організації, всі вклали з нами соціальну угоду.
Як вчинити у цій ситуації, порадив заступник голови обласної ради.
Ситуація в іншому. У вас скільки людей в селищній раді?
1569 чоловік.
Скільки домівок? Ми ж всі за демократію.
772.
Обійдіть 772, візьміть особисто підписи, що громада вирішить, то і робіть.
Так.
Ну це було б логічно.
На обговорення долі інших двох ділянок прийшло менше місцевих жителів. У порівнянні з кар'єром, аби видобувати пісок, тут потрібно вирубати чималу площу лісу.
Я так думаю, що після того, як пройде видобуток піску, потім проведеться рекультивація, і на цім після того ми посадимо ліс. Буде повернення цієї самої землі знову ж до нас, до лісгоспу АПК, і буде посаджений ліс.
Ну, це через деякий час, а поки триватиме цей процес, як тут взагалі буде ситуація з природою?
<clears throat> Да.
Просто кажуть, що
То я думаю, на даний час просто-напросто ці насадження, всі соснови, вони були посаджені на бивших колгоспних лісах. Ви самі бачите, що тут великі залежи піску, і вони просто-напросто всихає зараз. Очаги кореневої губки, судинний мікоз, в общем, такі хвороби, вони дуже прогресують.
І він сам за собі він зараз може випасти.
Тобто, на вашу думку, тут корисніше зробити зараз кар'єри?
Корисніше.
Останні дві ділянки, про які йшла мова, площею у 39,4 та 42,3 гектари, які хочуть привласнити ТОВ «Сілікор» і ТОВ «Кварц 2007», будуть розглядатись 22 травня на засіданні бюджетної комісії. Марина Вишинська, Юлія Парух, телеканал СК1.